Всім привіт! Прийшла до мене ось така посилка, я вже її розпечатав, думаю, не складаю, зразу вам декілька слів розкажу. Ось телефон і такі аксесуари е, дав мені продавець. Ось захисна плівка, чехол, уже другий раз він дав мені такий чехол. Ну, це силіконовий звичайний чехолчик, ну, дуже поганої якості. Е, зарядне, наушники ось такі. Е, вони грають, можна сказати, що ну, непогано вони грають. На затички вони непогано грають. Інструкція. І все. Все, що є у цьому телефоні. Імейла, на жаль, на жаль, немає. Немає імейла і все з комплектацією. І сам телефон. Я вже дивився на нього, і що я можу сказати? Ось наш телефон, не дивився, працюють, працюють нижні клавіші. І по, що цікаво, по корпусу. Отут така щілина, що просто капець. Ну, ніготь ми повністю залазив. Ви зараз не бачите, ну не можу сфокусувати. Телефон не, не фокусує. Ви зараз бачите, скільки я дотискаю е- екрана до корпуса. Так, ну і все. По більше по зовнішньому вигляду нічого немає. Все, все, все нормально. Ну, тут якась подряпинка є. І вроді якби все нормально. Е, телефон має і російську, і українську мову. Зараз російська поставлена, зараз переставлю на українську. Так, ага, версія ось Android чотири і три і Sense п'ять і нуль. Е, так, що ще? Так, імейл неважливо. Ага, мова. Мова українська.